Lord Kroak will be an invaluable ally in the fulfillment of the great plan.
Давай, Борис, читай.
А де текст?
Relics are in imminent
У меня тоже субтитров нету.
А чо ти перекладай? <chuckles>
Prepare yourself.
Щось там Лорд Крок буде добрим союзником.
Process leaves
В кінці приготовтесь до неї.
Оце він, до речі.
It is imperative that you defend him until he has fully risen from his slumber.
Хіслаба.
Понятно. Ви стаєте проти скейвенів, поки не пробудеться Лорд Крок. Хто такий Лорд Крок вообще? Це лорд?
Гигажаба. Да, вот он наверху сидит. Не, это герой.
А, отой, що магію прикольно валить, да?
Да. Так, Игорь, даю тебе сцинков.
Помню, помню.
Ой, дякую.
А я давай поки прочитаю, що тут було в описі цієї місії.
Ну.
Є небагато постатей, здатних підтримати справу ящеролюдів, могутніших, ніж преподобний лорд Крок, визволитель Іші. Кажуть, що сам древній, відомий як Тепок, навчив його володіти вітрами магії. Активація реліквії Крока може сильно вплинути на втілення великого плану. Нині він існує як зморщена мумія в обгортках майже без життя, але частка сили ще палає в ньому, далекий відгомін колишньої величі, проте достатній, щоб нанести загибель ворогам. Але тепер він уразливий перед загрозою скавенів, і його слід захистити будь-якою ціною. Коротше, тобто він зараз як мумія, типу, лежить десь там заникане, а ти його оживляєш, вдихаєш в нього якусь силу, да?
Да. Там можешь камеру развернуть на фоне, он там чилится над воротами.
Прикол. Де? Куди? А, над воротами?
Вот над ворот сзади нас, да, вот там он жаба сидит, це ж ми.
Я не бачу. Не видно. Як наблизити?
Все, готові?
Да.
Стоп, почекай. N, о, N можна наблизити.
А чого скавени не хочуть, щоб ми його воскрешали?
Ну, щось видно.
Бо вони расисти йобані.
Жабісти.
Жабісти. <laughs> Все, готові?
Давай, поїхали.
Да. Типу їм просто, ну, просто вредний, да?
Скавени планують атакувати кількома хвилями, послабити їх, щоб вічні стражі щось там змогли. Вони будуть атакувати чисто спереду, чи звідкись ще будуть атакувати?
Ще з боків теж будуть, тому далеко вперед не треба. Да, отам справа, куди пішли, отам буде.
Угу.
Трошки їх там. Але основні сили будуть спереду йти. Там дві хвилі, здається, буде.
Окей.
Як хоче ваше жаб'ячество.
Жаб'ячість. <laughs> Я тут сцинк, я не жаба.
Сцинкачество.
Да. <chuckles>
Ящерачество, я б сказав би.
Куда, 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 да. Ваша лускатість.
Лускатість, о, супер вообще. Ваша холоднокровність.
О, так тоже чітко.
Блін, тільки ці басейни мені не подобаються, вони заважають трошки.
Ну, треба, треба. Ми ж ящури.
Так чого ви тоді не можете крізь басейн пройти?
Да, до речі.
Це нюанси цього рушія ігри.
На що ти переді мною проходиш, Ігор? Чи хто це переді мною проходить?
Хочу обійти.
Так ти ж по навісной стріляєш, яка різниця.
А, да?
Яка різниця?
А, да? А я міг тоді ззаді стріляти, а я обходив тут.
<laughs> От, до речі, я даю ноги.
Ну ладно.
Все, треба тікати. Не встиг я там пробіжати. Ні, ні, сюди.
Побігуни по канаві. По канавах це більш серйозні типи.
Так, все, все в бою. Все в бою, никто не отдыхает.
Ну, а ви кидати будете?
Так.
Так, чи так?
Тік-так. Тік-так. Час пробудити лорда Кроака.
Так, чи...
О, друга хвиля.
Ой, ми ще з першої не закінчили.
Нічого. Закінчиш в процесі. Ні, взагалі, ну, мені подобаються там бігуни-стрілюни, да, це прикольні юніти. Просто мені не подобаються вони чисто от із-за їх моделек.
Господи.
А, дефолтные динозавры.
Ну, типу, що вони такі продовгуваті. <laughs>
Хватит.
Ну, вони, я ж казав, вони друг за другою.
Що, лонгізм?
<laughs> Да.
Ні-ні, Борис має на увазі не тому, що він як расист, а що він як, ну, що він як інженер тут думає.
Що вони друг за другом путаються.
Це типу мова йде про неправильну конструкцію їх форми тіла, яка заважає їм себе реалізувати повноцінно.
Так.
Знаєш, хто я казав про неправильну конструкцію тіла і пропорції черепа?
<chuckles> Ні, ну така конструкція, що
<laughs>
<chuckles> невдала. Так, ладно, треба знову втікати.
Ой, у них там катапульта вийшла, до речі.
Зараз збігаю, подивлюсь.
Катапульта? Я не бачу катапульту.
А, это тут дзвоник, сорі, да. Зато є бредота з пекельної ями.
Блін, ну як він ще стріляє, твій цей динозавр з таким звуком, так чин, якось так. А ну де він тут стріляє, хочу глянути на нього.
А де він?
Оце я маю на увазі.
А.
Мастилодончик іде. О, Кроксігори проти щуровогров. Нормальний двіж.
Непогано. Так, штурмощури тут у нас, тут. Це громи.
Блін, колокол прикольно звенить.
Ага.
Над битвою таке, знаєш.
Так, а що в мене? Ой, ні-ні-ні, там якась магія. Ай, блядь, конечно. Ви, блін, поки розвернетесь, воно вже вистрілить.
Ой.
Ну вас нахрен.
<laughs> Так біжить вперед.
Бронебійний, да? Ну давай тоді якраз по цій монстрятині постріляємо. По клану щурям. І по колоколу, можливо. Так, а це на мене йде. О, хорошо, вжарили. Давайте стріляйте.
А, блін. Ще одна хвиля.
Да, ще третя хвиля.
Додаткові підкріплення. Якісь. А, ці поповертались, блін.
Ай-яй-яй-яй. Так, ні, сюди, сюди, сюди.
Ой, ні. Ой, на мене колокол пиздує.
О, а вот это вже гармати.
Ну, гармата не катапульт.
<laughs>
Як відомо.
Ну, я не сказав, що це краще якось.
Куди ви тікаєте, блін?
Я від колісниць намагаюся втекти.
Та ні, то мої типи кудись тікають.
Давайте вручну вже дожирайте цей колокол. Ні? Бля, що огри ще до мене прийшли.
Бля, в них снайпери, це снайпери в них. І в них їх до хрена.
Так, одного лорда доїли. Блін, щось мені тут в ближньому бої вже підкатують. Сука, не відчіпляється.
Ще й по Бориса цим врізав.
Бастіладони, до речі, по герою, мені здається, не дуже стріляють. Чуєш, Влад?
Да. Ну да, раз ти туди уже. Є, крок, покинувся. Вставай, жаба, блядь.
Оце. Ой, шкуридери погибелі.
Зніміть з мене, будь ласка, колесо оце. Яким?
Там ще одна під'їжджає, якщо що.
Так.
О, можем отходить назад.
Я...
Там воно подкрепа
Зараз я розстрілю.
Да, розстрілюй, розстрілюй.
наша вийшла.
А.
Розстрілюй, поки я.
А, вони тут бігають, блядь, більше, побільше.
Давай це на це. Ой. Храмова варта. Прикольно. Ой-ой, це вже боляче. Це вже боляче. Блін, я ще герой повернувся. Тож на колесі.
Та блін. Як мене дістали ці колеса.
<laughs>
Грьобані.
Все, вони вже повтікали. Правда, порозвалювали трошки.
Ой боже, а оце, Борис.
А! Що сказати? Я не знаю.
І знов грьобані інші. Тепер оці маленькі колеса повернулись.
А, блін.
Що це за прокляття з цими колесами?
<laughs>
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 Ну, беруть ще штурмощури. А куди ви в ближній бой біжите? Але навалюють все ж таки ці ящерки нормально.
Саламандра, да, дуже добре.
Угу. Так, ладно. Йдемо вперед. А, ні, який вперед. Блін, тільки перестав стріляти по лорду, він повернувся.
О, в тебе підкрепа.
Та я ж казав, це ж
Там вже давно. <laughs>
А я якось і
цей
Що?
не поняв.
жаболорд прокинувся.
А, оцих закінчились патрони. От вони чого в ближній бій побігли.
Це він?
Я поняв.
А він прокинувся одразу разом з військом?
Да.
А. Вони типу як зимня спячка?
А, он еще и с этой, блядь, с храмовой стражей идет. Нихера себе.
Да, я ж кажу.
Да, я ж кажу.
Храмова стража теж. Це непогано так.
А ти їм керуєш?
Не.
А, тут ці
Та йолки-палки.
палки-йолки.
Припиніть. Припиніть вертатись.
Можна за храмову стражу відступити. Розбираються.
До речі, гарна ідея. Ой, він ще й магію кастує, капець, от молодець.
Так він маг якраз, наче ж.
Ні, ну він комп, він міг би нічого не робити.
Чи ні?
Ой, кулеметники.
Ух, красиво арта жахнула. Так. Давай по кулеметникам постріляємо, чого ж. А, це снайпери. Ні, це кулеметники. Де снайпери?
Нема.
А вон і артилерія вже. <chuckles> Добрались ми до неї.
Ага.
Кулеметники так потроху відступають, відступають. Але це їм ніяк не допоможе.
Так?
Да, все, тікають.
Ох. Я думав, ми програємо вже.
Ну, не.
Мені здається, треба було максимально прижатись до тієї сторони і просто максимально розтягнути, щоб вони до нас йшли. Ні?
Можливо.
Щоб максимально пізніше вступити в бій, щоб це вже за нас зробив максимально більше цей лорд.
Так, а там разве на час було чи що?
Але ми, звісно.
Нам час якийсь притриматися?
Мгм.
Ну от.
А я, до речі, не пам'ятаю.
Ну,
На час чи
Не-не-не, таймера не было.
він, я думаю, він вийшов після того, як ми вбили скількось там.
А, на кількість. А, поняв.
Ну, я так думаю.
А я думав, що хвилі відбуваються за часом.
Who knows?